Привіт усім! Ласкаво просимо до мого кулінарного блогу. Сьогодні ми приготуємо дещо особливе – романтичний кекс із сюрпризом всередині у вигляді сердечка. Це неймовірно смачно та вражаюче. Готуємо разом. Перш за все перевірте, чи є у вас все необхідне для приготування. Нам потрібні форма для бандт кекса, форма для плоского пирога та формочка для вирізання сердець. Все готово. Тоді почнемо. Спочатку приготуємо клубничний кекс, з якого ми виріжемо сердечка. Давайте візьмемо дві склянки свіжої або замороженої клубники та перетворимо її в пюре за допомогою блендера. Нам потрібно отримати одну склянку пюре. Тепер у великій мисці змішаємо дві склянки муки, розпушувач за інструкцією та половину чайної ложки солі. Відкладемо цю суміш у бік. У іншій мисці за допомогою міксера збиваємо 1 стакан плюс 2 столові ложки цукру та 250 грамів вершкового масла протягом 3 хвилин, поки маса не стане повітряною. Додаємо до маси по одному 5 яєць, поступово збиваючи. У результаті ми отримаємо тісто консистенції кефіру. Тепер додаємо мучну суміш та половину стакана сметани, все ретельно змішуємо. Додаємо 1 чайну ложку клубничного екстракту та 1 чайну ложку червоного харчового барвника для яскравішого кольору, але це за бажанням. Виливаємо тісто у форму для плоского пирога та випікаємо при температурі 180 градусів протягом 70 хвилин. Після випікання остудіть кекс до кімнатної температури, потім виріжте сердечка за допомогою формочки. Тепер час приготувати другий кекс. У великій мисці змішаємо 3 склянки муки, 1 чайну ложку солі, розпушувач за інструкцією та соду на кінчику ложки, яку потрібно загасити оцтом. В окремій мисці змішуємо 3/4 склянки пахти, 1 столову ложку ванильного екстракту та 1 столову ложку лимонного соку, відкладемо в сторону. Збиваємо 300 грамів масла та 2 стакани цукру міксером протягом 3 хвилин. Додаємо по одному 3 яйця та 1 жовток. Додаємо мучну суміш та суміш із пахти, перемішуємо. Виливаємо половину тіста у форму для бандт кекса, потім вкладаємо сердечка з першого кекса та заливаємо залишком тіста. Не хвилюйтеся, якщо сердечка виглядають, тісто підніметься та закриє їх. Випікаємо при температурі 180 градусів протягом години. Після випікання охолоджуємо кекс. Тепер приступимо до глазурування. Нам потрібно 100 грамів темного шоколаду, половина стакана вершків та 1 столова ложка вершкового масла. Поламайте шоколад на шматочки та розтопіть його разом із вершками та маслом. Заливаємо глазур'ю наш кекс. Нарешті наш романтичний кекс готовий. Привіт, кохання! Всім приємного апетиту! Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар під відео. До нових зустрічей!